Вітаю шановних учнів, шановних вчителів. У нас сьогодні з вами досить незвична зустріч, чесно кажучи. Поясню чому. Ну, у мене є така рубрика «Авторське розв'язування неавторських задач», і ця задача, яка на ваших екранах, вона повинна була попадати, скажімо так, в цю рубрику. Я цю задачу побачив. Хочу зразу звернути увагу, що коли ви, шановні учні, вчителі це знають, шановні учні, побачите на е, обкладинках математичних задач різні такі обличчя, які не відносяться до математики, це обличчя із фільмів там шістдесятирічної давнини, сімдесятирічної, то ви будете точно знати, з якої країни ця задача. Тому що ця країна єдина, яка живе минулим. І все. Але в той самий час цей актор, який на ваших екранах, його звуть Савелій Крамаров, це я молоді поясню, він все своє життя намагався уїхати в Сполучені Штати Америки і таки уїхав. Тобто ця задача, яка спрямовує відповідну молодь, дає їм напрямок. Так от, давайте ми цього пана приберемо, він нам не треба. Значить, ця задача розташована була на каналі такого самого автора підручників, як і я, в принципі. І я побачив ось цей таймінг сім сорок один. Ця задача мені увійшла в голову, назвемо це так. І по дорозі десь на роботу чи з роботи я її розв'язав швидше в голові, ну тобто я так прикинув, що швидше розв'язав. Інша справа, що мій розв'язок виявився, ну, теж далеко не досконалим, далеко не найшвидшим. Далеко не найшвидшим. Е, тому через деякий час я знайшов другий спосіб, швидший, третій, четвертий. І таким чином ми маємо з вами сьогодні урок однієї задачі. Але наш ролик «Урок однієї задачі», він все-таки буде трішечки іншим, на відміну від попередніх. В наших попередніх роликах я намагався там, в нас одна система, по-моєму, шістнадцять способів розв'язування було, якщо не помиляюся. Мій сьогоднішній ролик однієї задачі, урок однієї задачі, я покажу чотири способи, досить коротких, буквально на два-три рядки. На два-три рядки. А після цих способів ще покажу бонус. Ще два бонуси буде, скажімо так. Буде ще два бонуси. Тому почнемо, скажімо так, <laughs> в історичному порядку. Тобто, як я розв'язував цю задачу, знову таки кажу, те, що я розв'язав по дорозі на роботу, ну, це не, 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 не досконало. Він хороший, красивий розв'язок, він точно кращий, ніж у автора Цього ролику, тому що автор з'єднував центр кола з точками Б і Д, показував свою ерудицію, що там вийшов кут сто тридцять п'ять градусів. Молодець, звичайно, тільки навіщо? Значить, ми проводимо другу діагональ. Як це не дивно, у нас автор підручників, мабуть, не знає, що друга діагональ теж п'ять. п'ять буде. Ну, не знаємо, ми знаємо. Сюди я поставлю точку L, туди, туди я поставив точку О. І той спосіб, який я в голові, я вам його покажу буквально після того, як ви спробуєте цю задачу розв'язати самостійно. Спробуєте це зробити, натиснувши паузу. Потім ви мені напишете, скільки способів ви знайшли. Мені це цікаво буде. Різних. Тобто я думаю, що тут різних способів, ну як мінімум п'ятнадцять точно є. Інша справа, що серед них є досить такі, ну назвемо так, екзотичні, да? Я покажу чотири. От. Отже, я вже зробив таку заготовочку і почну я <clears throat> з того способу, він не найкращий. Це той спосіб, який мені прийшов в голову по дорозі з дому до школи чи навпаки. Ну, позначимо А сторона квадрата, R радіус вписаного кола. І зразу, що ми можемо, в принципі, зробити, ми можемо у прямокутному трикутнику А Б Д виразити радіус вписаного кола зразу. Це нам відома формула А плюс Б мінус С поділити на два, загальна формула, два катети в нас по А, а гіпотенуза А корінь із двох. Значить, це два А мінус А корінь із двох на два. Тобто R дорівнює А один мінус корінь із двох на два. І ця чарівна формула нам сьогодні багато разів зустрінеться. Е, я розумів, що ми таке отримуємо, і зразу сказав, що в нас вже є друга, друга діагональ квадрату О С, вона теж п'ять. Що таке А С? А С – це А О плюс О С, тобто це гіпотенуза прямокутного трикутника з катетами ер ер, тобто R корінь з двох, а О С це п'ять. Тоді за теоремою Піфагора у трикутнику, ну я якось так почав не нумерувати, значить у трикутнику А Д С ми можемо записати, що А квадрат плюс А квадрат дорівнює R корінь із двох плюс п'ять в квадраті, тобто два а квадрат це R корінь із двох плюс п'ять в квадраті.
І враховуючи додатність лівої і правої частини, корінь із двох а це r корінь із двох плюс п'ять. Ось що ми отримаємо. А r, r це А на ота дужечка. Далі ми дужечки розкриваємо, тільки в мене якось дорівнює в недорівнює перетворилося. Далі ми дужечки розкриваємо. Що ми бачимо? Взаємознищуються доданки, А дорівнює п'ять, тоді площа квадрата двадцять п'ять. Ось такий простий нібито розв'язок мені прийшов в голову. Але далі розв'язки становилися ще простішими. Ну, я швидко зрозумів, що те, що знайшов в голові, воно ну, далеко не найкраще, не найшвидший розв'язок. І другий спосіб, який мені прийшов на думку, такий. Розглянемо трикутник B L C. Він рівнобедрений, цей трикутник рівнобедрений прямокутний. В ньому B L дорівнює L C і дорівнює А корінь з двох на два. Але з іншого боку L C дорівнює C О мінус О Л, тобто п'ять мінус радіус писаного кола. А радіус писаного кола, ми сказали, це чарівна формула. Вона чарівна, вона сьогодні буде багато разів. А ті способи, які ви собі, шановні учні, вчителі, придумали, я думав, думаю, що вона там ще більше буде разів. Отже, ми можемо, взявши олівець, сказати, що А корінь з двох на два це п'ять мінус R. Ми можемо, звичайно, розкрити дужки, чому б ні, і побачити два доданка, які взаємознищуються. І знову таки ми виходимо на те, що А дорівнює п'ять. Отут я вас вже точно не дурю, це дійсно спосіб у два-три рядочки. А третій мій спосіб, який теж, зараз я зелений візьму, третій мій спосіб, не взяв зелений, третій мій спосіб, який також, буквально пару рядочків, він на, на площі ґрунтується. Площа трикутника B D C, це одна друга площа квадрата, одна друга А квадрат, з іншого боку, це B D, одна друга B D або D B на C L. Що ж тоді виходить? Виходить, що А квадрат дорівнює D B, а D B це А корінь із двох. А C L ми знаємо, це п'ять мінус R. На А ми скоротимо зразу.
R в нас, де вона там та чарівна формула? Є в нас чарівна формула. Є в нас чарівна формула, ось така чарівна формула. Ну, ми можемо, можна розкрити дужки, можна поділити на корінь із двох, наприклад. А тут розкрити дужки можна і так, наприклад. Знову таки два доданки взаємознищуються, знову таки А дорівнює п'ять, а площа квадрата двадцять п'ять. Ну, знову таки спосіб на, на два рядочки, можна так сказати. Ну, хочу вам чесно сказати, бо мене дуже крутило і ламало, мені ця чарівна формула набридла у помаранчевій <laughs> хмарці. Мене дуже крутило і ламало, я хотів знайти спосіб відносно швидкий, і все ж таки без цієї формули. Ну, знайшов. Давайте розглянемо наш відрізок Б К, це Б С мінус К С. Ну, відкрию секрет, поки не знайшов би, фільм би не знімав. <laughs> Чесно. Значить, що таке Б С? Це сторона квадрата. Що таке К С? К С це сторона квадрата, у якого діагональ п'ять. Тобто це п'ять на корінь з двох. Але ж з іншого боку Б К, ось воно С Р, з іншого боку С Р, то, то, то тоді ми маємо рівняння. Ми маємо рівняння, що А мінус п'ять на корінь з двох це дорівнює R. R. А в нас був другий спосіб, якщо не помиляюся, де було плюс R. Зараз, зараз, зараз я хочу показати. Е, не можу я це знайти. А корінь із двох на два плюс R дорівнює п'ять. Ага, ось воно де було. Оце А корінь із двох на два. Ось воно де було. О. А корінь із двох на два плюс R дорівнює п'ять. Було. Значить, у нас було, давайте я сюди напишу, А плюс А на корінь із двох на два плюс R дорівнює п'ять. Тобто, фактично ми маємо систему. А мінус R це п'ять на корінь із двох. А на А корінь із двох на два плюс R це п'ять. Додамо. А винесемо за дужки. п'ять винесемо за дужки. Ну, в дужках однакові множники, А дорівнює п'ять. Придумав я спосіб, як можна обійтися без цієї, цієї чарівної формули. Такий спосіб дещо екзотичний, але мені дуже хотілося такий спосіб придумати. На цьому безпосередньо короткі способи, я розумію, що ви можете знайти тут ще там півтора чи два десятки коротких способів. Напишіть мені, будь ласка, я собі в цьому фільмі не ставив за мету знайти всі способи. Я залишаю простір для, скажімо так, фантазії моїх глядачів. А я вам хочу е, до цього відео ще запропонувати два бонуси. Ну, мій перший бонус, він може бути цікавим в першу чергу вчителям. Мені здається, що він буде менш, можливо, цікавий учням, можливо, буде цікавий учням також. Він стосується формул <clears throat> для радіуса кола, вписаного у е, прямокутний трикутник. Формула кола, радіуса кола R, А плюс Б мінус С ділити на два, яку я пригадав при, при розв'язуванні, виникає питання, а коли можна цю формулу довести, в якому класі? Так от, хочу відкрити секрет, особливо це буде секрет для тих вчителів, які працюють за підручниками інших авторів. У мене в сьомому класі, в підручнику сьомого класу, це крайнє видання цього підручника двадцятого року, ця формула є в сьомому класі. Інша справа, що вона у задачах підвищеної складності. Але вона є. І ця задача, дасть Боже, попаде у той підручник, який ми зараз готуємо на конкурс дві тисячі двадцять четвертого року. Але цю формулу досить ефективно і класно можна вже довести і у восьмому класі, вже коли учні знають поняття площі. Я її доведу. Це буде мій перший бонус. Значить, ми отак з'єднаємо. Ми отак з'єднаємо. Ми можемо взяти червоний, провести радіуси, які будуть висотами відповідних трикутників, і сказати наступне, що площа нашого трикутника великого прямокутного з одного боку це одна друга А на Б, а з іншого боку це площа трьох трикутників сумарна А на R плюс одна друга Б на R плюс одна друга С на R. Одну другу винесемо за дужки, скоротимо, і R винесемо за дужки. Таким чином ми приходимо до такої проміжної формули. І ця проміжна формула нам відома, в принципі, навіть в дев'ятому класі. R дорівнює S поділити на P. Правда? Ця формула нам відома. Причому ця формула, вона не лише для описаного трикутника, вона для будь-якого описаного многокутника діє. Але ж ви нам обіцяли формулу, яка оця чарівна, да? Обіцяв. Давайте покажу. Дуже такий цікавий прийом, нетиповий. Помножимо чисельник і знаменник на А плюс Б мінус С. Е, помножив. Вгорі не чіпаю. А у знаменнику це А плюс Б в квадраті мінус С в квадраті. Можна так розписати. Після чого, після чого дуже швидко ми дійдемо до потрібної формули, але коли я починаю поспішати, вже стає не дуже добре.
А квадрат плюс два а б плюс b квадрат. І тут нам пригадується теорема Піфагора, а квадрат плюс b квадрат це c квадрат, взаємознищується. Залишається ось така ситуація. На А Б скорочується, і ми з вами, шановні вчителі, шановні учні, на базі восьмого класу довели цю класну формулу. Ну, а мій другий бонус, він покаже, як інколи неочікувано можуть приходити задачі в голову, скажімо, тим людям, які фантазують. Хочу задати задачу, буде цікаво учням восьмого класу. Спробуйте на базі восьмого класу знайти тангенс кута двадцять два градуса тридцять хвилин. Ви бачите вже підказочку? Нехай вона побуде на ваших екранах, це підказочка. На базі восьмого класу. Покажу цей розв'язок. Я думаю, що вчителі мають точно здогадатися. Розглянемо коло, вписано у рівнобедрений прямокутний трикутник. От, давайте я позначу це А Б. Тут у нас точка О, тут у нас точка К. Цілком очевидно, що це і буде кут двадцять два градуса тридцять хвилин. Значить, тангенс кута О Б К. Це відношення протилежного катета до прилеглого. Тобто це R, що ділиться на А мінус R. Значить, тангенс кута двадцять два градуса тридцять хвилин дорівнює. Мені буде зручніше, якщо я цей дріб переверну. Це А мінус R на R поділити в мінус першому степені. Потім я почленно поділю. А потім я пригадаю те, що я знаю. А я знаю, що таке R. один мінус корінь із двох на два, мінус одиничка, все в мінус першому степені. Ну, далі називається, ми вже май-, майже досягли мети. Мінус першому, це буде два мінус два плюс корінь із двох на два мінус корінь із двох мінус першому. Це корінь із двох на два мінус корінь із двох мінус першому, вже електронний папір закінчується. Це два мінус корінь із двох на корінь із двох. Почленно поділимо і отримаємо відповідь. Ну, я б, в принципі, дав таку задачу, скажімо, на районній олімпіаді у восьмому класі. Ні, в восьмому ще рановато, тому що вони не встигнуть вивчити, учні не встигнуть вивчити. Це в дев'ятому класі можна дати. Ось так <coughs> інколи буває, що одна задача породжує іншу. Така задача прийшла в думку, це мій другий бонус.
Наш урок однієї задачі підходить до кінця. Сподіваюся, вам було цікаво і корисно. Підписуйтесь на мій канал, хто цього ще не зробив, і до нових зустрічей.